Сьогодні вже п'яте червня, закінчилось навчання, і я хочу представити творчі роботи з мистецтва та з зарубіжної літератури моїх учнів. А я думаю, самі вони узнають свої роботи, деякі підписані, деякі ні. Я, звичайно, робіт набагато більше, але я обрала самі такі цікаві. Дякую дітям за їхні, їхню працю. Тут зразу підписано, бачите, як діти працювали над темами з мистецтва. Тут і архітектура, тут і мода. А це писали вірш, записували вірш так, щоб це було зображено, візуалізація. Маленький принц знову. Тут знову мода. Ось такий Дон Кіхот. І ще. Так. Не залишився осторонь п'ятий клас. Чеширський кіт їм дуже сподобався. Так. Це писали хайку. А це характеристика Санчо Пансе. І до дня народження Шекспіра ось така листівочка. Це вже Ліза. Її робіт тут дуже багато. Зараз ціла колекція її робіт. Ось така сумочка, яку вона зробила для уроків з мистецтва. А це вже шостий клас. Компліменти для Грегуара Соня зробила. І звірі, яких зустрів на фантастичній планеті герой Шеклі. Ось такий диск Юля Чорноволюк зробила до Прометея. Ось можна прочитати. Есхіл Прометей закутий. І вона підписалась. Ось дуже багато теж її робіт. Так що хай буде для пам'яті, що діти працювали.